Сотня бійців за одну лісопосадку. Так українські військові описують стратегію окупантів на вугледарському напрямкові. кажуть, саме ж місто це стратегічна точка, поза як шляхи виводять до Курахово і на Бахмут, а також у біг Азовського узбережжя. Утім, взяти місто російській армії не сила. Додамо, що Вугледар став для них свого роду такою чорнобаєвкою. Номер два з фронтового міста. Повернувся наш колега, військовий кореспондент Телеканалу ради, як ми щойно анонсували, наносували Решетняк. Нині він поруч з нами в студії. Олеже, вітаємо! Вітаю! Ну врешті, знаємо, що завжди, якщо ти в цій студії, то ти привозиш ексклюзивний матеріал. Знаємо, що це не просто це надскладно. Я би сказав. В чому, скажімо, так, унікальність цієї подорожі для тебе була цього відрядження, з чим з якими труднощами можливо стикався? Ну, я думаю, унікальність полягає у тому, що ми дуже багато чули про той великий наступ, анонсований росіянами, який, начебто, не склався, але особисто моя думка, що він саме був у січні та лютому, коли була фактично знищена елітна на той момент ще елітна 155-та бригада морської піхоти Російської Федерації, яка більше не елітна. В ній просто 72-га бригада окремо механізована. Чорні запорожці показали, хто з них елітна і тут я намагався розказати безпосередньо деталі тієї великої, я, на мій погляд, битви локальної поки що, але історія, історики дають оцінку битвам, і розказати і показати, чим живуть вугледарці сьогодні і взагалі, як працюють військові безпосередньо на цьому напрямку. Олеже, твій фільм називається Вугледар, вуглене місто. Чому ти так назвав спецрепортаж? Коли я в Треба сказати, що востаннє був в Гледарі ще у школі, і у мене, знаєте, дит... дитячі спогади вони мають таку певну рису, вони дуже стійкі. І коли я потрапив в Гледар і побачив, на що перетворилося це місто, це просто обвуглена цегла. Там немає нічого живого. Я з певністю можу сказати, що по рівню руйнувань. Бо Бугледар може спокійно сперечатися з бахмутом, як самі бійці, якщо довелося спілкуватися, була така можливість, наші, звісно, ставляться до ситуації, в якій вони опинилися, адже вона знову ж таки, як ми зазначили, на складна, чи всім забезпечені? Можливо, на щось жалілися, можливо, на щось скаржилися, Хоча бійці, напевно, не будуть цього озвучувати, але всі ми люди. Ну чому не будуть? Бійці завжди говорять. Бійці люблять, коли з ними говорять. Їх слухають, і дуже важливо, щоб вони відчували, що щоб вони відчували, що їх праця дійсно важлива. Але треба Я знову ж таки підкреслю, що там стоїть зокрема 72-га бригада, з якою я працював. Тому говорити про те, що вони можуть на щось жалітися, це Ні, теж я мав на увазі на те, що знаєш дощ падає і холодно, і мокро. А на те, що ну чи є розуміння для чого така оборона, такий супротив того ж самого Бахмутову глидару, тобто що вони обороняють, для чого які можуть бути подальші наслідки, якщо наприклад відійдуть на заготовлені позиції, ну і так далі. От на цю тему спілкувалися так, з, безумовно, і про це до речі, і матеріал кожен б'єць на кожній ланці, будь то аеророзвідник, будь то танкіст, чи то не знаю там розвідник. Усі з певністю скажуть, чому саме Вугледар це стратегічна та ключова точка, і це саме так. Вугледар стратегічна точка. Я не військовий експерт, але багато спілкую спілкуюся саме з військовими і в тому числі офіцерами. І вони дуже дуже зрозуміло пояснюють, чому тому, що вугледар це важливо так само, як і Авдіївка, про яку ми вже також робили спеціальний репортаж. Це дуже важливо так само, як інші стратегічні точки, тому що Вугледар це плацдарм як бачать її росіяни, це плацдарм для подальшого наступу. Відкривається дорога на Мар'їнку, на Курахово, і тоді вже ті, хто опинтіші військові, які безпосередньо стоять північніше, наприклад, того ж вугледару, можуть опинитися в оточенні. Але знову ж таки я підкреслюю та битва, про яку я про яку всі ми чули, де було знищено біля п'яти тисяч. Російських військових за оцінками за інформацією New York Таймс. А ми звикли більш-менш частіше довіряти західним джерелам. То я вважаю, що всі це розуміють, що вугледар важливий. Ложе я не можу не запитати тебе про цивільних, як вони живуть в умовах постійних обстрілів, і що тебе вразило найбільше саме у виживанні людей в таких умовах вугледару. Мене вразило, я багато бачив, як живуть цивільні, але те, що я побачив в Гледарі, це взагалі за, просто за межею, тому що у них взагалі немає води, і вони готують їсти на технічній воді. Вугледарі Вугледар не просто так називається вугледар, тому що це місто засноване там у 70-х роках минулого сторіччя. От і там відкрили шахти, і після того, якби там вас усі люди працювали на шахті і. Особливістю цього рельєфу і коли відкривають шахту, то треба воду постійно відкачувати. І ось цю воду відкачують, технічну воду, і цю воду вони п'ють, з цієї вони води готують їсти. І я от до сих пір от не можу навіть передати, що відчуваю, тому що, коли я записував інтерв'ю з цими місцевим, я перепитував, ви реально п'єте цю воду. Ну, вони відповідають: ну вона ніяка, але що нам робити. Ну, врешті, наші люди, наші військові і те, і цивільні, яким військові допомагають, вони витривалі. І будемо сподіватися, що ця, ця періодика в їх житті мене дуже швидко. Принаймні, Збройні сили України силово це можливо. В тебе є чудова можливість презентувати особисто свій спецрепортаж. Як би ти кількома речнями його охарактеризував на початку? Я думаю, що назва дуже красномовна: Вугледар обвуглене вуглене місто. Отже, дивіться. Стратегічно важливе місто оборони усього Донбасу. Постріл! Втримати ворога тут. Як українські військові саме тут вивели з ладу цілий батальйон ворога. І життя цивільних в умовах постійних обстрілів. страшно, як я не хочу звір. Так самолет. різко. Це спеціальний репортаж. Місто Вугледар. Так виглядає Вугледар сьогодні. Щойно по місту прилетіла чергова фронтова авіабомба. На землі все сприймається інакше. Зруйновані будинки тут тепер типовий ландшафт і безкінечні звуки від стрільби та вибухів. Зараз той рідкісний момент, коли ударі тихо, і навіть чутно. Щойно сказав, що тихо, а воно зовсім не тихо. Оця тиша, вона дуже обманлива, тому що будь-який момент може прилетіти будь-куди. Вугледар не просто місто, яких росіяни на Донбасі знищили багато. Це одна з ключових точок оборони усього донецького фронту. У цих кадрах біля 20 одиниць важкої броньованої техніки. Росіяни якраз готуються до наступу. Трьох тижнів вони штурмували вугледар. У січні та лютому наступала хвиля за хвилею. Терпіли поразку, йшли знову. І так, майже без зупину. Горів весь практичний вугледар. Йшла техніка по посадкам. Почали відпрацьовувати наші ПТРК, противотанкісти, втурщики. Дуже дуже добре зроблені Вони спрацювали. Тоді у боях під вугледаром, за даними Нью-Йорк Таймс, росіяни втратили не менше 130 одиниць броньованої техніки, зокрема 36 танків та біля 5 тисяч особового складу. І саме у цій битві бійці 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців стали вироком для тоді ще елітних морпехів із Росії. 155-та бригада морської піхоти фактично. Перестала існувати. Початку війни я очікую техніки, не бачив, що ну, перебили. Ну, компленту у нас хватало. В принципі, емоційно втриматись. Хлопці трималися дуже добре. Ніхто не панікував, все чітко було, все злагоджено було. Тобто, всі працювали на професійному рівні. Колони техніки йшли зі сторони Микільського. Ворог ніс втрати. Він відходив, намагався просуватися через Павлівку і знов поразка. До кожної з атак чорні запорожці були готові, ретельно розставляли пастки, у які раз за разом потрапляв ворог. Спочатку почалися, скажімо так, штурмові дії живої сили з допомогою техніки, танки, потім БМП, БТР. І за допомогою техніки вони просувалися. Ну і також вони робили десант піхоти для наступу на позиції. і йшли великими іменно, силами з технікою. Але вони натрапляли на танкові міни. Їх знищували засобами протитанкових керованих ракету тобто джерелі, не лауни. Артилерії і наші танки працювали, і вони понесли втрати техніки. І на мою думку, зараз у них техніки залишилося дуже мало і вони не в спромозі вести якісь штурмові дії. Ну, Зараз ми так дуже обережно стоїмо і дивимося у бік Павлівки. Тут до Павлівки ну, не більше двох кілометрів. Скажімо, так вона це все село знаходиться якби у Низині на відносно Вугледару. Саме тому Вугледари важливий зі стратегічної точки зору. Чому ми так обережно виглядаємо? Тому ну, що, по-перше, ворожі снайпери постійно спостерігають за, за відкритими вікнами, так що можна так сказати, і будь-які переміщення вони одразу фіксують для того, щоб нанести удар. Потім розвідка знову ж таки постійно пильно стежить навіть звідси. Ну вже видно от навіть зараз її бачите, І от скільки верв у полі. Місто, яке дає далі можливість у противнику настувести тобто, наступальні дії на Запорізьку область і на подальші населені пункти Донецької області. Тобто це місто Курахове, і сама траса Вугледар, тобто вона займає таке скамографічне положення, яке їм дає можливість для подальшого наступу на інші населені пункти. Бачите, вирви, які у вугледарі, це, скоріш за все, приліт від кротової авіабомби, чи, можливо, ракети, глибина, її не знаю, мене можна напевно тричі поставити, і оце її така висота, чи точніше глибина. Сила розриву така, що у лішених метрах від ударної хвилі повністю знищено машину. І от уявіть собі, у цих умовах, де може прилетіти. Ракета або фронтовалом будь-якої миті у лічених метрах. Шуть люди. Їхати звідси нікуди не збираються. Артур разом з дружиною живуть у підвалі. Їх квартири більше не існує. Готують їсти на вогні. Сьогодні черга чоловіка. На обід зелений борщ. А що ви думаєте? Воно краще готує я? Кілька місяців тому Артур отримав поранення, коли вийшов з підвалу набрати води та запастися продуктами. Дорогу переходив, а якраз ззади бабахнуло, пацана уто вбило. Він крикнув, я повернувся якраз. Ну, вивірна, руку, ногу там. Ото. Ви в рубашці родились. Ну так, да. не перший раз. Візякала. Кропатікла, да і все. Скапана. Дрова збирають на вулиці. Коли це залишки від дерев, а іноді, як цього разу, розкидані вибуховою хвилою з квартир меблі. не підеш за дровами. Ну, так. Вугледар – місто шахтарів. Його заснувало у 70-х минулого сторіччя, коли тут відкрили першу шахту. Звідси і назва Вугледар. Після 2014-го Місто змінювалося на очах. Маленький вугледар ставав все більш привабливим. До початку великої війни тут проживали біля 15 тисяч людей, скільки зараз порахувати просто неможливо. Так виглядав центральний парк міста раніше, і ось на що його перетворили тепер. Але ситуація тут все одно наступна. От ми зараз тут стоїмо, і на 360 градусів, якщо просто повернутися, немає жодного будинку, куди б не було приліто. Все спалено, все розбито. Місто зруйноване. Повністю, і от навіть у нас під ногами. Не треба далеко ходити. Усюди уламки від артилерії. Місто зруйноване. Цей танковий екіпаж один з тих, хто відбивав атаки росіян у січні та лютому. Це було 5 лютого. Вони зайняли нашу, наші позиції там. О, і була задача відбити просто їх звідти все. Тому що там за посадкою дорога на Угледар. І це тобто, була важна та точка, щоб відбити і не давати їм рухатись спокійно на вугледар. Відти орки перекидували підкріплення на володар. І наша задача була взяти цю посадку, щоб взяти під контроль ту дорогу. У ну, нашу роботу, яка від нас залежала, ми зробили всю. Тобто, те, їх загалом відбили посадку, але те, що просто щоб понесли втрати, це БМП, танк. Але саме найголовніше виконали живі, повернулися. Це теж не менш важливо. В одному з останніх боїв екіпаж підірвався на міні. На цих кадрах той самий момент командир отримав поранення. Перша секунда це ти не знаєш, що відбулося, Бо ти їхав тільки що. Ти підскочив, чуєш вибух, і ти не знаєш, чи, чи ти підірвався реально, чи в тебе влучили, може Можуть, по тебе вже стріляють. Ну, Тоді було дуже страшно, бо це знаходилось не десь там, там за кілометр чи за півтора-два від е, кацапських позицій, а це знаходилось там 50-100 метрів. Ти не знаєш просто, що буде далі. І оця ось каша. В той день я настраював хлопців, що ми можемо підірвати знаміння, ну, тому що там все заміновано і так далі. Тобто, таке можливо. І ну, то, тобто, що по моїй команді все робити, не панікувати і так далі. Тобто, те, що їх настраював, це дійсно допомогло, тому що хлопці ну, сиділи, слухали мене. Все, і всі живі повернулися. До цього він нас налаштовував, що ми можемо підірвати, що може бути така ситуація. Ми взяли всім екіпажів себе в руки. Я, я пам'ятаю, що командир тоді спитав нашого механіка, чи може він вилізти, і щоб він готувався, щоб вилізти. Все. І в мене якраз, до речі, за люком автомат на динаміці тут висів зразу під рукою. Я його взяв в руки і чекав команди на вихід. Все, він дав команду, і ми спішили з танку і швидко до наших позицій піхоти. От, але думки там, я напевно краще не буду казати, які там у мене думки перші секунди були, до щоб мама не побачила. Зараз у Вугледарі стало спокійніше, кажуть військові, але ця тиша дуже відносна. Аеророзвідник Ігор уважно проглядає кожен квадрат. Майже не відволікаючись на мої питання, яка зараз поточна ситуація у зовшліні, яку ти спостерігаєш стабільна, тому що за декілька днів, скажімо так, якихось сильних спостережень, ну, тобто руху противника не виявлено. Вони або ховаються в окопах в бліндажах, тобто старають не намагаються не показувати свою точку, ну позиції свої да тому, що розуміють, якщо їх буде видно, то їх будуть знищувати. Якщо порівнювати з тим, з тим часом саме у січні, коли тривав цей наступ, коли було спалена велика кількість техніки, яка інтенсивність зараз за дистибальною школа і тоді була? Ну, Тоді було 10 з 10, а зараз десь 2-3, тому що вони понесли великі втрати як в силі, як в живій силі, так і в техніці, тому вони намагаються мінімізувати свої скажімо так, рухи. І особливо тобто, ховаються, викапують надажик, окопи, і там ну, тобто, весь практично вони там знаходяться. У цих полях справжнє кладовище техніки та живої сили. І тіла далеко не всіх своїх росіяни забрали з поля бою. Ну, от Ви можете спостерігати знищену техніку противника БМП3. Біля техніки підбити лежать два вбитих окупанта. І ще один лежить в самої техніки тобто, в десанті. Не ну, правильно розумієш, що їх тіла ворог не забирає. Так, ну я вважаю, що вони не потрібні. І також, я так розумію, що вони самі розуміють, якщо будуть заб... тобто, робити евакуацію своїх тобто загиблих, то вони також наражають себе на небезпеку. Тому що це, скажімо так, іде поле, відкрита місцевість, і вона з усіх сторін з нашої позиції пострілюється. Також, якщо виявляється, наприклад, противник там. Один-два чоловіка, то вони також можуть знищуватися за допомогою коптерів з бособ тобто повологи, гранати і так далі. Тобто їх десь тут посадки від 10 до 20 чоловік, які особливо бачені. Це, наприклад, на всі посадці. А отак на околицях Хоклодару, скільки їх лежить, ти знаєш? Ну, хоч приблизно. Дуже багато. Приблизну цифру навіть, навіть навіть не називу. Там, не знаю, 100-200 тисяч. Я думаю, десь більше сотні точно. Це ті, які навіть могли не забрати. Скільки це близько до позицій українських військових? Ну що трошечки демо показую приблизно метрів оглядатися. Ось такі звуки притаманні для фронтового вугледару. Це одна із типових багатоповерхівок у цьому місті. Сюди влучив танковий снаряд. Перекриття обвалилися, якщо чесно говорити, то тут навіть зараз знаходитися дуже небезпечно, тому що будь-якої миті цей будинок може скластися. Але у цих умовах люди продовжують жити, адже, як вони вважають, немає жодної можливості поїхати звідси. У місті немає нічого: світла, газу, вода лише технічна. Її качають з шахтних глибин. Вона не придатна для пиття. Але саме з неї вугледарці готують їжу. Ні води питєвої. Питєвої немає. А от технічно качаємо. А ми кипятим. Кипятимо. Мучимося. Ні, на... так, ніка. Ну скважина у нас, ось здесь, вот в здані, під зданням є скважина. А туди качається, щоб підвал не затопило, тому що вода прибуває. Поэтому делается відкачка, це води. І люди приходять і користуються водою. І ми теж в даний случай теж користуємося водою. Супи, борші, макарони, чай, кофе. Що є, то є. Місто продовжують крити авіацією. Смертоносних фронтових авіабомб місцеві бояться найбільше. Ми ж на шахти здесь дві. А куди вона шахта? Їхати нікуди, куди їхати? Здесь разбил, все сгорело. Все. Ой, как страшно, как самолет. Меня не хочу. Здесь. Ребята, аккуратно. Как самолет. Солеты. Уходите. Ухожу. Вы слышите, что делаем? Да слышно. Уходите, там пролетало что-то. Вот там где-то бросали, наверное, на шахте. Ой, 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 ой. Ой, и еще раз. Нас... поверхами залишилися дитячі машинки, це означає, що тут раніше жили діти. Якщо говорити так от прямо да, то ми десь тут вже десь приблизно годину виглядає, але жодної дитини ми ще не зустріли. І бачите, тут це крутом що прямо вказує цими іграшками вже давним-давно ніхто не користувався. Якщо говорити відверто, то з вуглодару все ж таки поїхало багато людей, незважаючи на те, що ми на вулицях дійсно зустрічаємо місцевих жителів. Але оця квартира це яскравий приклад того, як люди залишили все, що будували протягом усього життя. І видно, що на швидкі руки вони збирали лише ті речі, які, які необхідні. Знаєте, важке відчуття, коли розумієш, що люди фактично втратили частину себе зараз. Вугледар в очікуванні. Про відносне затища на цьому фронті красномовно свідчать пусті ліжка у цьому стабілізаційному пункті. Що таке стабілізаційний пункт? Це куди привозять прямо з полю бою бійців, які поранені. Тобто, це перша ланка, де можна надати кваліфіковану лікарську першу лікарську допомогу. А це зимові кадри. Якраз під час одного з штурмів росіян з поля бою привезли пораненого. Лікар з позивним Акушер зі своєю командою роблять все можливе, щоб рятувати життя військового. Що було, щось вибухло десь по Зараз. Наша основна задача це стабілізувати їх стан і відправити на подальший етап евакуації в госпіталь. Відсотків 90% привозять вибухові травми. Кульових поранень на даному напрямку менше. В основному йде в артилерійські оці обстріли. І в результаті цих артилерійських обстрілів йдуть вогнепальні осколкові поранення. Ну, Щось людині приємне, навіть посміхається. Зараз вугледар хочеться назвати якось інакше вуглегар чи навіть вуглежар, колись квітуче місто перетворилося на обвуглену цеглину. І у цих, здається, безнадійних умовах люди продовжують вірити. Щоб наш город відстроїли, це найбільше бажання і мечта. Ми прожили тут дуже велике кількість років, тому хочеться лміти його снова радостным и цветущем. Это заветная мечта. Этой надеждой мы и живем, и будем жить.